Докрутила, поїхали.
Поїхали. Хочеться вам сьогодні потеревеняти про маніпуляцію через пихатість. А насправді чванкуваті люди, вони настільки придають важливе значення себе у вашому житті, ви навіть цього не помічаєте, вони вас заганяють в якесь почуття провини, почуття боргу, ви потім виснажують ці відносини. Тому, знаєте, така риса людині, яка притаманна, в принципі, там ця чванькуватість, вона не є зовсім негативною, так, ну і, в принципі, і користі від неї мало. Тобто тримати баланс пихатій людині, та, дуже важко, але все рівно, розумієте, знову ж таки, це ж ми оцінюємо людей, пихатий він чи не пихатий, по якихось там діях, поведінці. Але насправді з чванькуватими людьми дуже, дуже цікаво, тому що коли ти йдеш з ними всупротив, вступаєш в якісь діалоги, там же ж є місце тільки його місце, його правда, і це круто, це весело, це цікаво насправді. Тому, коли ви зустрічаєтесь з чванькуватими людьми, будь ласка, розслабтесь і отримуйте задоволення через гумор. І тоді вами ніхто не буде маніпулювати, ви будете відчувати себе у будь-яких відносинах з пихатими людьми вільними. Бережіть себе.